Добрий день! Як відомо, 11 травня, другу неділю травня, ми відзначаємо День матері. Це День матері, який був у Галичині дуже святковим днем, не було тоді Дня жінки. Його відзначали, відзначають у світі. І нарешті ми вже кілька років, чи це вже більше ніж два десятки, відзначаємо цей День матері. Я хочу просто такий контекст, образ матері в літературі, образ матері у ліриці, у пісенній творчості. Ну, Шевченка він присвячує своїй матері, називає її раєм. Там матір добрую мою, ще молодую в могилу нужда та праця положила. В нього є «Наймичка», це про матір. Ви знаєте, п'єса є за цим твором «Мати наймичка». Стефаник дуже, дуже добре, тепло, з таким душевним болем відгукувався про свою маму, яку він дуже любив, пошанував, яка рано покинула цей світ. Ну, ми знаємо Марійки Підгірянки «Мати страдниця», знаємо «Мати», оповідання «Мати» у Довженка. Ну і дуже багато пісень про маму. Найбільш така класична пісня — це пісня Андрія Малишка і Білаша, пісня про рушник, «Рідна мати моя, ти ночей не доспала». Є «Мамина вишня», знаємо Яремчука «Ти будила мене рано, мамо, ти будила мене рано». Я буквально не пам'ятаю всі слова, звичайно. От, і багато є Пушика «Тільки би мати на білому світі жила» у виконанні Сливоцького, «Мамина вишня» Сингаївського, «Чорнобривцями сіяла мати». Тобто цей образ, найсвітліший образ жінки-матері, він, я кажу, завжди був у творчості наших письменників і так далі, і тому подібне. У мене є своя формула, що Єва, перша жінка, народила людство. От. А Божа Матір народила Ісуса Христа, який врятував це людство. І тому ми, коли згадуємо жінок, то в першу чергу, ну, звичайно, Єву, але для нас ближче це образ Божої Матері, яка дала сина на, ви знаєте, на загибель заради любові до людства. І тому, коли ми молимось до Божої Матері, то ми молимось за всіх матерів, за наших, за своїх, за інших матерів, ті, які зараз мають синів на фронті і чекають їхнього повернення. Я бажаю всім матерям України, всім матерям нашого краю, щоб їхні сини героїчно воювали, перемогли ворога і живі, здорові повернулися додому. І щоб їхні сини не забули їх, і ті сини, які воюють, і ті сини, які тут, і доньки, і всі привітали своїх матерів з Днем матері, подарували їм квіти, подарували їм щирість своєї душі, свого розуму і пам'ятали, шанували матір, бо кожна з них може бути і чи є матір'ю. І ще раз вітаю вас від спілки письменників, Товариства письменників, журналістів і Богородчанської просвіти з Днем матері. Світлого вам свята, щастя, здоров'я, миру, перемоги. Дякую.